Ми тут проводимо молитву за Україну перед день свята нашої свободи, нашої незалежності. І хочу зазначити, що нас так ще мало ніколи не було, як сьогодні. Але хай Господь доповнить наші немочі своєю присутністю, разом з нами молиться за наш край. Де двоє-троє, там він серед нас, серед нас. Отже, нас трошки більше, ніж двоє-троє, і він є, напевно, серед нас. І тому нехай провадить цю, цю молитву, і хай він її веде, і хай він реалізує плоди цієї молитви. Бо немає нічого важнішого, чим молитися за, за інших, тим більше за, за свій край, за свій народ. І особливо в час небезпеки, в час війни, коли це дуже-дуже потребує наша держава, наша нація, наша церква. Ну, сьогодні чули ми Євангелія від Матея, глава п'ятнадцята, як Господь нагодував сімома хлібами чотири тисячі чоловік, не рахуючи жінок і дітей. Цікаво, це Євангеліє рядове, воно читається після свята Господнього Преображення, час посвяття. І чому так церква зволила поєднати ці два Євангелія? Вчора преображення, а сьогодні помноження хлібів. Ну, напевно, є певний зв'язок між цими двома подіями. Свято Преображення нам показує Божество Ісуса Христа. Він преобразився перед своїми учнями, засяявши як сонце, яке не опікало, але яке було лагідним, хоча було сильніше від сонця, але не спалювало, не чинило зла, а навпаки давало величезну людську приємність, неземну радість і щастя в душах тих, хто його бачив. Господь показав частинку свого божества учням. І нам, щоб повірили, що дійсно він не тільки людина, але уповні і Бог. І це чудо помноження хлібів. До речі, Господь давав і дає далі своїм учням численні дари. Дари мов, дари пророцтв, дари яснобачень, дари зцілень, наганяння бісів, навіть оживлення мертвих. Але ніхто не повторив і не повторить, напевно, чудо його переображення, бо ми такі люди.
Таким він є Богом. І чомусь ніхто не повторив щодо помноження хлібів. Ніхто. Бо Бог, напевно, цього дару не дав нікому. Це чудо також дуже яскравий спосіб підтверджує його божество. Зауважте, ніхто з людей після Ісуса Христа цього не повторяв. Оздоровляли і оздоровляють, оживляють, і оживляли, і оживляють. Але помноження хлібів чомусь нема такого повторення. Напевно, це також одне, одне з тих ознак, що тільки Бог може робити. А Господь нічого не робить тільки для того, щоб нас здивувати. Він робить це для того, щоб покращити нам можливості увійти, те, що Він нам заслужено на хресті, увійти, прийняти спасіння, прийняти його самому це спасіння, і іншим допомогти також увійти у вічну радість, вічне щастя. Ми бачимо, скільки навколо є зла. І наш самих також, в тому числі. І навколо нас, і війна, і криза, і в світі терор. З кінця дивимося ці повідомлення, чуємо про там теракт, там теракт, там війна, там якісь непорозуміння, кровопролиття. Папа Франциск, Папа Франциск сказав якраз в Кракові три тижні тому назад, каже, ну, не треба чекати третьої війни світової, вона вже прийшла. Вже в світі нема миру, нема безпеки. Всі ми чекаємо, боїмося якихось акцій кровопролитних. Треба тримати. Папа також Франциск сказав, які ми надіялися проблеми, нещастя в світі навколо нас, не маємо права попадати без надії в розпач. Бо він казав, і зараз я це повторюю, безнадія – це є неправда. Неправда про Бога і неправда про людину. Бо Бог завжди є присутній коло людини, і людина ніколи не є самотньою. Завжди з нею є Господь. Але як нам, конкретно нам, кожному з нас, взяти участь в переміні цього світу, його переображенні, як усунути зло з нашого життя? Ми цього не зробимо самі. Але тільки якщо увійдемо в план преображення людства, план Божий. Може, цей план вже реалізується, вже почався.
Господь сказав своє слово, слово Євангелія, добра новина про Боже Царство. А Боже Слово – це не людське слово. Бог не кидає слів на вітер. Жодного свого слова Бог не кидає на вітер. Його слово означає дію, воно стає реальністю. Бог своїм словом створив світ, все, що існує. Створено одним його словом. Бог сказав і сталося, Бог повелів і створилося. І ось, коли людина впала в гріх, зруйнувавши гармонію світу і своє щастя туземне, Господь не покинув її напризволяще. Шануючи її волю, допустив зло в її життя. Але він сказав своє слово. Сказав своє слово ще в раю, коли вона згрішила першим гріхом первородним, говорив свої слова в Старому Завіті і сказав своє слово особисто сам, ставши людиною, одним із нас. Добра новина про Боже Царство – це його слово. Слово, яке має світ перемінити. І це не наші мрії, не наші добрі якісь, знаєте, сподівання, побажання. Це так і буде. Воно вже все стається. Тому що Бог сказав слово, яке стає дійсністю. Бог сказав слово, і світ постав, але світ поставав мільярди років. Бог сказав слово до людини, і він перемінить людину, він вже її перемінює. Але це буде тривати, напевно, не рік, не два, а скільки, скільки Бог зволив, щоб воно тривало. Отже, Царство Боже буде. Воно вже почалося, воно вже існує, а воно охопить весь світ. Бо це є його воля, це його слово. І питання до нас, чи ми це слово приймаємо, чи відкидаємо. Бачите, нічого не може Божому Слову противитися, нічого, ніхто. Тільки Бог допускає одну перешкоду для свого слова. Не то, що він не, не може, він просто не хоче ламати тої перешкоди. А ця перешкода – це є людина, її воля, її бажання, її мрії, її плани, її вибір. Це та перешкода, на яку слово натикається і уповільнює свою дію, уповільнює, не спиняє, але уповільнює.
І хто це слово противиться, відходить від життя. Від справжнього життя тут, на цьому світі, і від життя вічного в потойбіччі. Чому? Бо тому що не то, що Бог мстить, чи когось там карати хоче, ні. Просто його слово – це слово життя. Поза тим словом нема життя. Є смерть. Духовна, моральна, фізична, всяка смерть. І хто не приймає слово життя, відпадає від життя. А хто його приймає, входить у життя і творить. Творить. Бог через нього творить новий світ, нову людину. І тому дуже важливо кожному з нас знайти, пізнати своє місце, свою місію у цьому Божому плані преображення людства. Не дай Бог з цією місією розійтися, не дай Бог. Але цю місію може, має кожна людина, тим більше християнин, хто вірує дійсно в живого Бога. Цю місію має кожна сім'я, кожна родина, кожна спільнота, кожна парафія, кожна громада християнська, тим більше кожен народ християнський має свою місію у Божому плані преображення світу. І дуже важливо пізнати це своє місце у Божому плані, як народові, як родині, так і кожному з нас. Ми бажаю, щоб ми пізнали своє місце у Божому задумі, преображення людства і нас самих, і щоб ми також доклали всі зусилля для того, щоб наш народ, Україна, в якому разі не відпала від Божого задуму, а здійснила те, що мусить здійснити, як Божий народ, як Божа нація. І бачимо, Бог нас веде. Він нас веде потужною рукою до чогось нового, не знаємо чого, але чогось веде, нового, прекрасного. Але веде, як, як завжди веде кожного з нас, кожен народ і свою церкву веде через терпіння, дорогою переображення, а це дорога хресна. Дорога преображення – це дорога хресна. Але завжди у ній є не тільки падіння болюче, але є завжди є і воскресіння. Помолімося, щоб наше преображення кожного з нас, нашого народу, тривало якоможна, наскільки це можливо з волі Божої, менший час, і щоб чим скоріше то Боже Царство розпочалося вже так видимим в нашому народі, в нашій державі. Що наш народ, нація, держава були по-справжньому християнськими, по-справжньому українськими, по-справжньому Божими, по-справжньому були ви собою на Божу славу, на добро для нас і для всього світу. Хай Бог нас на це благословить і веде нашу сьогоднішню молитву за Україну. Слава Ісусу Христу!